Доброго дня вам.
Доброго.
То е, органи місцевого самоврядування Т Г Угринів.
Так, звичайно.
Мене звати Роман. Вчора, будучи журналістами по вулиці Дорошенка вісім, десять, дванадцять, ми побачили, що в каналі Потічка в Т Г Угринів знаходяться посторонні предмети у вигляді шин, ну то не від трактора, то, напевно, від якоїсь великої вантажівки, ну таке, як заднє колесо від трактора, трошки менше. І в, е, знаходяться вони вже і так в завуженому місці канала Потічка, тобто перед перешкодами. Якщо зараз почнеться, почнуться опади, а вони в каналі Потічка, вони зроблять ще запруду своїм, своєю площею, і знову людей буде затоплено, навіть при незначних опадах. То прошу, повідомляю вам, що в каналі Потічка на території загального користування Т Г Угринів є посторонні предмети, предмети у вигляді шин від вантажівок. Шини, ну, я не знаю, не від трактора, трохи менше. От. При обільних опадах воно м, впреться в ту балку самочинну, ну і знову буде все затоплено людям хати. Прошу, будь ласка, відреагуйте і позабирайте ті шини, е- щоб не було людям потопу.
Приходите до нас, пишете заяву, приходите до Олега Романовича, до заступника голови, напишете заяву, це не по телефоні. І приходите до нас і напишете заяву, і тоді відреагують.
Дякую, що ви оперативно почули мене, що я сказав, і оперативно відреагували.
Ми вас, я вас пізнала, я вас дуже добре пам'ятаю, дуже добре вас пам'ятаю, так що мені не треба е, розказувати.
Так якщо ви мене пам'ятаєте прекрасно, чого ви не заберете?
А ви, будь ласка, до мене не кричіть, ви не маєте права до мене кричати і піднімати до мене голос.
А я не кричу, ви ще не чули, як я кричу.
Ви приходите в сільську раду до заступника голови, пишете заяву, якщо у вас є якісь претензії, чи є якісь у вас, приходите, пишете заяву, і тоді ми реагуємо. До побачення.
До побачення.